Як це не їздять, як їздять? У мене мама в медколеджі працювала здається, Досі працює, а можливо, вже на пенсію вийшла. Не суть тому. В, в дуже поруч біля неї був стоматологічний цей академія. Тобто туди приїжджало стільки з-за кордону людей зуби робить. Навіть ти знаєш, що, навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробить зуби. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі і так далі. Приїжджали в Україну, робили в Україні. Бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був ніж в Європі. Ну блін, ну хто в Європі жив і були у стоматолога, і ті прекрасно це розуміють. Ну я не знаю, може комусь повезло попасти до якогось лікаря там нормального. Ну Но загалом в Європі просто ужасно. Дивись на палець в Україні. Цей палець був відстрілений. Його пришили. Доктор казав, я взагалі не вірю, що таке буває. Він після того, як це палець у мене прожив, з Бога повірив. Знаєш, мені в Європі, як подивились, казали, таке не рятується. Ми взагалі б обрізали його повністю. І в Україні його ще могли прямо зробити. Бачиш, його ж криво зробили. Це, це німці зробили. І Дивись, я хто? Я оперний співак, бізнесмен-підприємець. Я сидів німцям казав, вони правильно зробили палець, переробіть, він криво зростеться. А вони кажуть, ні, ні, все по технології і так далі. У них є чітка інструкція, чіткі протоколи, як діяти. Вони работають неплохо, але вони всі доводять до критичного стану. Тобто вони включаються тільки тоді, коли є критичний стан. Україні ж працює оця система лікування попереджувальна. Того у нас там лікарі, багато лікарні так далі. Але ну давай по-чесному. Якщо в тебе в Україні немає грошей, в тебе буде жахлива медицина. Але тебе теж врятують в Європі. Неважно, скільки в тебе грошей, тебе теж врятують в критичній ситуації. Але якщо в Україні в тебе хоч трохи грошей, хоч трохи зв'язків. в тебе такий медичний сервіс буде, як ніде в світі ти його не дернеш, навіть за великі гроші.